На цю сцену я хочу запросити людину, у якої є діадема, а в мене немає. Це Естер Невінчений. Давайте привітаємо. її. Ребята, Піздець рада, що я тут. Будь ласка, приходьте завтра сюди ж на шосту годину. Ми будемо розйобуватись. Сонцю, шлях помножений на тривогу, злість помножена на теорію кінця, що пульсує болем в голові, підтверджується: на кінець завжди берегла останні слова, які, як виявилось, не збагнені ні східним вітром, що жорстоко пробирає зсередини, ні зірками що розкидані у небі, бо місяць чхнув мимоволі. В дорозі додому все ще не знаючи, що це, збираю в долоні повітря і не впину плачу, адже це все, що залишилось. Час множить значимість стількох речей на нуль, і він же зводить на нівець власне розуміння значимості. Суворо у звичній манері вчить і тримає за руку, як справжній учитель, марить за хмарними перспективами уявною комунікацією. Це не має сенсу, якщо знати, що з'їрці, не осягнути місяця, не торкнутися його піщаних кратерів, не відчути дотичність. До справжнього а слова, як виявилось, непотрібні, коли речі ніби без цього в повітрі доволі достатньо, лише спробую хопити їх циклом дихання і пізнати таку невербальну дійсність, найбільш справжню. Ти здивуєшся, але так насправді розмовляють. Це найбільш зрозуміла мова, терпка, як вино з гранату, залізна, як наші захисники, чиста, як наші нескінченні поля. Рідна, як овток води в маленькому ставку, якого більше не існує і смаку. Не пам'ятаєш дивно, але час також стирає сліди пам'яті з лиця землі, наче хтось металевим ластиком прийшовся по моїй вітчизні, і малюнок тепер майорить незавершеністю. Печені на сонці голівки степових квітів шепочуть мені свої давні легенди. А я, перекладаючи, опускаю всі літери і передаю лише значення. Осягнеш його, завершиш переклад, і більше не треба останніх слів. Просто дихай. Вдих життя видих. Смерть. Шлях наполовину пройдено. Ми тримаємось купи на межі, чекаючи наступного циклу. Але головне ще разом вдих. Дякую.